Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Ранок 22 лютого. І я запросила вас до себе на кухню на такий собі орхотрьоп. Давайте трохи про орхідеї. Пропоную вам обмінятися думками. Спочатку хочу показати вам у повному розпуску свій улюблений фаленопсис, це фаленопсис Біондоро. Ви навіть не уявляєте собі, як він виблискує на сонячних променях. От зараз сонця немає, включене штучне освітлення, і все рівно він виблискує. Оці його неонові штришки, вони як родзинка на цих квіточках. Навіть оцей неоновий язичок на губці. Це все виблискує. Воно так виглядає ніжно, дуже красиво, дуже вишукано. І зауважу вам, що у цього фаленопсису дуже приємний парфумований аромат. Якщо у когось є можливість придбати цей фаленопсис, фаленопсис Біондоро, то я дуже, дуже рекомендую вам мати його на своїх підвіконнях. Другий фаленопсис, який я вам нещодавно показувала на початку його квітування, я ще не знала, що то за фаленопсис, я вам розповідала про нього. Це подарунок, який залишили мені, залишила родина з Херсонщини, яка перебувала деякий час в нашому місті, ховаючись від війни, і по поверненню до себе додому жіночка подарувала мені цього підлітка фаленопсиса. Він розквітнув, і ви написали мені, що це фаленопсис Сого Лоренс. Що фаленопсис Сого Лоренс в мене був в далекому минулому, але був. Він був такий модний на той час фаленопсис. Ну і я піддалася стадності, мені також потрібен став саме цей фаленопсис. Я купила його і заквітнув майже через півроку. То хочу вам сказати, у того мого Сого Лоренса був такий неприємний аромат, аромат якого, знаєте, пригорілого постного чи якоїсь там копченості, це на початку. Потім аромат став змінюватись, але все рівно Залишився неприємним. І тоді я цього фаленопсису, незважаючи на оцю красу його квіточки, я його продала. Бо коли я показала вам його на початку розпуску, і ви всі з певненістю писали, що це фаленопсис Сого Лоуренс, я взялася за голову. Матір Божія, невже до мене повернулася знов ота вонючка? Але минув час і десь так на п'ятий день, мабуть, на п'ятий, а може навіть і на шостий, він почав ароматити. І аромат в нього виявився, досить приємним і квітковим. І все ж таки тепер мене мучає питання, чи Сого Лавренс це? Дівчата, хто знавець у фаленопсисах, у кого є Сого Лавренс із старих завозів, які мають неприємний аромат, ну от подивіться і скажіть, він схожий на ваший? Чи справді це Сого Лавренс, чи це може якийсь гібрид? Питання номер 2. Часто буває таке, що в зимовий час, коли закриті всі вікна, на вулиці холодно, немає в хаті нових орхідей і з'явилися тріпси. І ми знов хапаємося за голову, звідки? Я стверджую, що тріпсів і всю іншу нечисть ми приносимо саме з ласощами. Наприклад, банани. Якщо у вас буде така змога добре роздивитися, постояти у крамниці коло ящиків з бананами, то ви побачите, скільки там різної мошкарні, і в тому числі і тріпсів. Тож, останнім часом, якщо ми купуємо банани або інші якісь екзотичні фрукти, я намагаюся купити їх мало, 3-5 штучок, і одразу помити їх з милом. Продовження теми про шкідників хочу показати вам і зауважити ще раз, що у мене скрізь, де є орхідеї, розвішані отакі клейкі стрічки, які використовують у крамницях для мух, для відлову мух. У мене розвішані отакі стрічки, бо часто бачу, як дівчата плутають тріпсів, плутають із звичайним грибним комариком, який бігає по ґрунту, який літає навколо орхідей, навіть на квіточках на своїх бачать.
То хочу зауважити вам, що тріпси побачити без мікроскопу майже неможливо. В цій стрічці ви бачите величезну кількість різної мошкарні. Це саме мошкарня, яка з'являється, коли є велика кількість орхідей, немає руху повітря, або дуже занизька температура, а вологість звишена, і знову ж таки немає руху повітря, то розводиться оця отака гидота. Оця кількість на оцій стрічці назбиралася із кінця минулого літа і до сьогодення. І хочу зауважити вам, що найбільша кількість їх була саме в межсезоння, тобто коли літо закінчувалося, на початку зими ще не було увімкнуте опалення і їх було чималенько. Особисто я хімії в домі не використовую. Я вважаю, що в таких випадках треба поставити вентилятора, або зменшити вологість, або менше поливати, або прибрати кашпо із водою. І тоді зникне оце все. Єдиний біч в моїй колекції, то це мучнистий червець. Але повірте мені, при кількості орхідей більш ніж 500 штук, ну, здихатися від мучнистого червецю не так то й просто. Начебто витравила, начебто його вже немає, але проходить час, 2, 3, 4 місяці і де-не-де знов з'являється мучнистий червець. На клійку стрічку він не чіпляється. Не знаю, як він бачить її, цю стрічку, чому він її обминає, пролітає повз, я не знаю. Але мучнистого червеця на цій стрічці ніколи не бачила. Зрозуміти, чи є тріпси у вашій колекції, можна, як на мій погляд, то лише тоді, якщо у вас є мікроскоп. От в мікроскопі їх можна побачити і можна роздивитися все, що живе у вашій орхідеї. Якщо немає мікроскопу, то це вже, знаєте, на інтуїції. Якщо фаленопсис на протязі 3-4 місяців не ростить молодого листячка, то треба вже почухати репу. То у нього у точці росту щось є. Не кліщі, а тріпс. Тож треба обробити декілька разів з періодичністю від 3 до 5 діб, в залежності від температури, декілька разів, ну не менше ніж 3 рази. Будь-яким інсектицидом.
Кліщі, яких обробляють акаріцидами, вони чіпляються на старі листя, на нові у точку росту лише тріпси. Свідоцтвом того, що в колекції або в тому чи іншому фаленопсисі був тріпс, після обробок виростить отаке листячко. Бачите, яке воно покоцане? Оце воно, бідненьке, ніяк не могло прорватися повз оте полчище, яке його піджовувало. До речі, це фаленопсис, який мені дуже подобається. Це знаменитий фаленопсис, який приймає участь у гібридизації великої кількості фаленопсисів, то це фаленопсис Яфон і Нін варіації Фівестарс. Отакий він красунчик. Він починає розпуск зазвичай у таким гидким каченям, просто жовтеньким. Ну, а потім він набирає свою форму, саме ту форму, яка мені найбільш до вподоби. Я розумію, що у нас з вами у всіх смаки різні, хтось любить пелорічність, хтось любить защіпчики по пелюстках.
А я люблю
От такі защіпчики на кінчиках петалій і сепалій. От саме отаку круглу, красиву форму квітки із волохатою губою. І зазвичай вони мають дуже-дуже приємний парфумований з цитрусом, якісь такі, знаєте, ну, от квіти і додаток цитрусу, ванілі, ну от всього-всього, і так смачно.
От бачите, як йому заважали тріпси, він бідненький, ростив, ростив квітконоси, ростив, ростив квітконоси, він їх не отсушував, але й гарно не квітнув, доки йому не витравили тріпсів. Ось ще один представник, саме з такими квітами, які мені подобаються, дуже подобаються. Це також фаленопсис господарства Яфон, і має назву він фаленопсис Дзучаїн Крішна. Дуже красивий і вишуканий був колись фаленопсис. Потім багато хто із вас ображається на мене, коли я кажу, я нікого не лікую. Якщо орхідея сильна, якщо орхідея на генетичному рівні здорова, але щось пішло не так, от, наприклад, як у цієї Крішни.
У нього поотпадали всі листочки, всі поотпадали. Залишився один центральний лист. Він був маленький. Потім він виріс, от таким став. І в такому стані він знаходився більш ніж рік. Він мене вимучив, справді вимучив. Викинути його мені було дуже шкода, тому що це рідкісний фаленопсис, знайти його не так-то просто і вартує він недешево. То я перемістила його в обрізану бутилку, просто в обрізану бутилку, типу щось закритої системи. Тут крупна кора з додаванням різаного моху, водички наливаю трохи от сюди, нічого не оприскую, бо, як ви бачите, тут і так проблеми. І у такому стані він в мене знаходився 1,5 роки. Видав квітконос. Спочатку дуже думала, що робити, що робити, зрізати його чи що, бо не можна давати фаленопсису, який має один або два листячка, не можна давати йому квітувати. Він повинен нарощувати масу, він повинен нарощувати коріння, бо цвітіння, як ви всі знаєте, забирає у рослини всі, всі сили. Але, зважаючи на те, що він знаходився 1,5 роки у такому стані і з'явився оцей квітконос, то я чомусь подумала, а вдруг він на цьому квітконосі, бо буває таке, замість квітів, фаленопсис, який хоче помирати, він починає ростити діточок. Ну, думаю, може моя Крішна виростить мені діточку? Ні, він вирішив квітнути. Ну так тому і бути. Я орхідеї не лікую. Чому? Тому що лікування то застосування різних хімічних засобів, а для мене дуже важливо своє здоров'я, здоров'я своїх рідних і чисте повітря в моїй оселі. Наступне питання, яке мені часто задають, як я вирощую мох в горщиках з орхідеями. Ось вам приклад. Звичайна обрізана бутилка із-під води. Укладений на дно крупні куски кори. Викладений слой моху, буквально 3-4 мм. І знов засипаний корою, перекладаючи живим мохом. Поливається за рахунок того, що потроху додаю водички от сюдою через верх, так, щоб на дні завжди залишалася водичка, знову ж таки 3-4 мм.
І росте мох. Цей мох завжди виходить вологим, він віддає вологість корінню, трохи набирається кора. Веламен на таких рослинах росте дуже товстий на корінні. І це мене влаштовує і влаштовує мою рослину. Єдине, що для того, щоб зростав мох, то цей горщик, ну от бачите, от цією стороною він стоїть до світла, тут мох гарно росте і тут росте, а ця сторона відвернута, тут мох, бачите, не зростає, немає тут моху. А цей мох, на який попадає світло, ось так він гарненько росте. Тож, як висновок, хочу вам сказати, що для того, щоб зростав мох, на горщик повинно попадати сонячне освітлення. Так само серед моїх орхідей на поличках розвішані отакі звичайні літрові відеречка із живим мохом. Бачите, скільки тут іспарини. Також наливається трохи-трохи, ну майже 3 ложки води, вкладений мох, закритий кришкою, ніяких отворів в кришці немає. І ось так завжди в мене є живий мох сфагнум, наш український живий мох сфагнум. Якщо мені потрібно, я кришечку зняла, вийняла звідси стільки гілочок, скільки мені потрібно. Знов герметично закрила кришечку і повісила. Для моху головне вологість і багато світла. Свій погляд на здорове вирощування орхідей я вам розповіла. Добривами я користуюся в дуже маленьких дозах і не часто, бо не вважаю, що для орхідей головним є добрива. Я вважаю, що головним для здорового вирощування орхідей є основне рух повітря при гарному освітленні і вологості атмосферній. Оце найголовніше, що потрібно орхідеям для гарного зростання. А як вважаєте ви? Дуже сподіваюсь, що ви напишете, поділитесь зі мною і разом ми з вами будемо вирощувати красиві, здорові і, головне, безпроблемні рослини. Бо я вважаю, що рослини, вони повинні прикрашати нашу оселю, прикрашати наше життя, тішити наше око, але ні в якому випадку не перетворювати нас у своїх рабів і не створювати нам проблем. Тож бажаю всім миру, здоров'я і добра. Тримаймось, все буде Україна. Пока, до нових зустрічей.